Вітаємо всіх! І сьогодні компанія К двадцять чотири стала офіційним дилером навігації CHCNAV в Україні. І сьогодні ми з офіційним представником цієї, цього виробника знаходимося на нашому майданчику, е, де, власне, тестуємо продукцію і проходимо навчання. Доброго дня!
Добрий.
Е, ну, хотіли б трошки детальніше дізнатись і про сам завод, і про продукцію.
Угу. Е, тобто так, сі- компанія CHCNAV е, цього року вийшла на ринок України офіційно. Е, це світовий такий значний гра- вагомий гравець на ринку геодезії, картографування і виробництва систем точного землеробства е, для сільського господарства. Е, так, дійсно, з компанією К двадцять чотири був підписаний дилерський контракт. Е, Сьогодні і вчора було проведено офіційне навчання для е, менеджерів з продажу і технічних спеціалістів компанії. Навчання пройшло позитивно, дуже успішно, всі засвоїли матеріал. Е, Компанія CHCNAV на ринку України представляє як бюджетні моделі автопілотів і курсовказівників, так і преміум-сегмент е, з ексклюзивними рішеннями, такі як от, м, супутникова власна поправка власної розробки. Тобто в компанії К двадцять чотири ви можете замовити собі як і курсовказівник е, з великим дисплеєм, е, з камерою заднього виду в базовій комплектації, так і середньобюджетний автопілот, е, автопілот е, середнього цінового діапазону, а також дві моделі преміум сегменту.
До речі, ці моделі вже є в нас в наявності на нашому, власне, складі. Е, і декілька навіть ми вже встановили на трактори, тому ви можете приїхати і вже протестувати. А для тих, хто не зможе до цього долучитися або хоче побачити все наперед, ми зараз проведемо коротенький тест-драйв, е, і покажемо вам точність роботи цього автопілоту.
Е, Так, сьогодні на трактор YTO е, ми встановили автопілот CHCNAV, е, модель N X шістсот десять. Е, Так виглядає його меню. Бачите, сьогодні хмарна погода, ми бачимо тридцять п'ять супутників, чотири прив'язані. Е, Ми активували е, супутникову поправку ексклюзивно від CHCNAV. Е, Називається вона Point Sky. Е, Станом на зараз у нас поправка один міліметр математична. Рекомендую фермерам звернути увагу на дану модель, тому що у нас діє акція. Е, Підписка на дванадцять місяців безкоштовно на супутникову поправку при придбанні е, комплекту навігації до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і активації цієї поправки.
Зараз ми проведемо такий цікавий експеримент. Е, Біля трактора ми встановили фішки, їх чотири з кожної сторони трактора біля коліс. Е, Після цього зараз трактор під'єднає навігацію, виїде і спробує заїхати в ці самі розміри, повернутися назад.
Ну, фактично, колія в колію він стає. Е, По розмірам фішки були приставлені до коліс, тобто ви можете бачити, що зазір тут буквально мінімальний, е, сантиметрів чотири-п'ять з одного боку, е, і близько така ж відстань з іншого. Ну, це більше для того, щоб проходила також і драбина, бо вона е, трохи довше і може зачіпляти фішки. Тому навігація працює чудово, і супутникове коригування справляється навіть в хмарну погоду просто ідеально.
Тут це все зайдіть на сайт компанії К двадцять чотири, е, все дізнаєтесь, хлопці все розпишуть, покажуть, заїжджайте в цей чудовий офіс, е, де знаходиться техніка, е, стоять е, на стендах е, всі моделі автопілотів. І подивіться, вас проконсультують, розкажуть, покажуть.